Доброго дня всім! Ну що ж, у нас відлига, відлига і достатньо тепло для лютого місяця, після січня 3 градуса тепла. І дійсно відчувається одразу ці 3 градуса тепла, тепліше і на вулиці, звісно, і в будинках, що не може не радувати. Після обстрілів взагалі немає світла, і це все пов'язано. Тому гарна погода додає нам трохи надії якоїсь, весна близько, і я думаю, що все буде у нас гаразд. Вийшла до вас з відео, позитивне відео, сподіваюся. Давайте щось подивимося, що в мене в квітнику. Рослини трохи вилізли з-під снігу, і ми можемо на щось подивитися. Це розрадить мене і, сподіваюся, трохи розрадить вас. Я вже анонсую собі деякі роботи, щось планую. Сьогодні зранку з нервів, <laughs> щоб кудись себе подіти, вийшла в підвал, зробила порядок в підвалі, перебрала яблука, корнеплоди, картоплю для того, щоб і час убити, і порядок заодно зробити, подивитися, на чому я стою на початок, на кінець зими, ще нема весни. Я хочу, давайте поговоримо про, що ж я хотіла би зробити. Я вже чекаю середина лютого, ну тепер початок лютого, але на середину лютого я вже планую перші обрізки. Почну я з верб. Верби треба обрізати рано, тому що вони дуже рано прокидаються. Я обрізаю верби до костяка, як це правильно сказати, до основних гілок, до основних, тому що верби дуже наростають, і тому я хочу їх обрізаю їх завжди низенько, і вони тримають таку гарну кулясту форму. Це звичайна верба, я вже колись про неї розповідала, це з річки така, ну, просто звичайна вербичка. І я її тримаю такої гарної кулястої форми, вона мені тут підходить, це у мене вхід на город, і вона так, ну, тримає, за сезон її стрижу декілька разів. Зараз дійду до хакуро нішикі, а поки що буду йти і буду розповідати. У мене тут трохи жах, так як у всіх, сніг сходить, рослинки вже з'явилися. Бачу, що у мене на одній гортензії пропало укриття, дойду до неї, також покажу. Гортензії в мене накриті агроволокном, і вже поверх агроволокна, коли дав той сильний мороз, то я ходила вночі і прикривала ще зверху мішками, бо тому що агроволокно у мене в один ряд. І з одної гортензії злетіло у мене укриття, не знаю, куди поділося, чи то вітер, чи то собаки, напевно, вона не буде квітувати. Я й не знаю, що з цими є. Напевно, вона не буде квітувати, ну, потім покажу. Тепер я стою біля шовковиці. Шовковицю треба обрізати вже середина лютого. Ну, у нас весна досить така рання, якщо так буде. Чекайте, бо ще не знаю, що буде завтра. І шовковицю треба обрізати, якщо я хочу. Я могла би її не обрізати, бо, бачите, низ у неї так підстрижений. Але я хочу її зробити у вигляді парасольки.
Такої розлогої парасольки, тому обрізаю завжди на верхню бруньку. Коли буду обрізати, звісно, покажу, але в основному по цим великим гілкам видно, як я її обрізаю. Тобто все, що йде вниз, все зрізається і лишається отак, лишається, щоб верхня брунька, отак от, щоб брунька, верхня гілка росла ось такої форми. Ось тут видно добре. Дивіться, бачите? Ось отут обрізала, і воно пішло рости, наверх. Тепер ось тут обріжу, і ця гілочка на верхню бруньку залишу, і отут обріжу. І таким чином вона буде такої розлогої форми. Я це бачила в інтернеті, коли і тут уже видно наглядно на даний час, тому що коли я купляла цю шовковицю, то вона просто були дві тоненькі гілочки, звисали вниз і все. А це з кожним роком вона стає ширша, ширша. Я планую, таку я бачила в інтернеті, дуже гарної розлогої форми, її можна зробити до 1,5 метра, так, основний костяк, уже не говорячи про те, що оці гілочки підуть все вище, вище і ширше. Ну, так, принаймні, я так сподіваюся. Так що шовковицю буду, думаю, що вже якщо все буде гаразд, то через 2 тижні, а можливо і раніше, я вже її буду обрізати. Звісно, буду виходити до вас уже з відео. Ніякі укриття, навіть якщо буде тепло, то ніякі укриття поки що не знімаю, лише, можливо, якщо буде реально відчутно прям плюсова температура, то зніму лише верхній ряд, тому що не знати, чи будуть у нас зворотні приморозки, так як зазвичай буває. Зима цього року дуже цікава, <laughs> жахливо цікава, скажімо так. Дивіться, про що я переймаюся, це про металеві опори, тому що у мене рослинки, я вже про це подумала трохи пізно, у мене рослинки підв'язані до металевих опор. І я думаю, чи взимку, коли були ці люті морози, чи не підмерзли мої рослинки, стовбурці, які прив'язані до опори. Так мені це трохи мене бентежить, але що вже я можу зробити? Що є, то є, вже як є. Не подумала я про це тепер, як раніше, а тепер уже пізно про це говорити. Тут мої собаки, не знаю, що тут, не знаю, що їм тут біля цієї черешні там молодила, і вони копають, і копають, риють круги. Я не розумію, чому саме так. Нічого не можу зачіпати, бо ви самі розумієте, лід такий, тепер сніг такий крихкий, рослинки, гілки під снігом дуже вразливі такі, і нічого не чіпаю по можливості. Якщо є можливість, знімаю верхні шапки. От зараз покажу верхні шапки льоду. Отак, як у мене, бачите, самшит. Отой верх хочу зняти. Цей сніг.
Ось. Оба. Отак. Просто звільнила. Просто звільнила, а так взагалі-то намагаюся... А, і тут у мене так само. Нічого намагаюся не зачіпати. Опа. А так у мене кулички. Ох, що то коїться. Так, іду далі, іду далі, іду. Ось ця гортензія у мене чомусь відкрита. Я не розумію. Я уявлення не маю, я не бачу ні того мішка, ні того пакету. Вона була накрита, так як оці гортензії. Де це все, напевно, здерли собаки, але і під снігом не видно, де це укриття і чому так сталося. Без поняття. Моя азалія. Я тут уже ходила трошки сьогодні. Дуже мені... Знаєте, чим садівник розраджується в такі важкі часи? Своїм подвір'ям, своїм квітником. І я рада, що в мене є можливість кудись вийти і на щось подивитися, відірватися від цих жахливих новин. Ось моя азалія. Азалії я не накривала цього року. Ось. Не знаю, у мене вона квітувала вже 2 роки. Не зачіпає, сніг такий твердий. І не знаю, як вона, чи буде вона цього року квітувати. Ну, не було у нас такої зими, не була я готова, скажімо так, не була готова. Зими такої я не бачила вже останні роки, відколи займаюся своїм подвір'ячком, квіточками, то такої зими не було. І не знаю, як покажуть себе рослини в цей такий, ну, в таку непросту зиму. Також по снігу ходжу менше. Також не знаю, як себе поведе лаванда, тому що лаванда такого снігу у мене, звісно, не бачила і таких морозів. І я переймаюся про те, чи вона не підмокне, цей сніг буде топитися. Бачите, я чистила частину подвір'я, цю частину навіть не чіпала, щоб туди снігу не накидати, щоб у неї було менше снігу. Буде шкода мені, якщо вона замокне і, ну, переймаюся я трошки, чи не буде вона гнити, чи не зогниє. А отут я йду покажу. Опа. Цю вербу, це у мене плакуча козяча верба, цю вербу я не буду стригти, тому що вона буде мати котики, як у нас кажуть. Ось, бачите? Вона буде мати на цих довгих гілках. І вже, якщо я її тепер обріжу, то вона не встигне наростити котики. І тому її буду стригти після того, як відквітує, для того, щоб теж їй придати такої більш розлогої форми. Тут була черешня в мене, і вона з цієї сторони гілок немає. Але тепер вже черешні немає, то вона, я думаю, що пустить гілки з усіх сторін. Дуже сподіваюся, мені дуже подобалося, колись я її хотіла сильно цю козячу вербу, і маю її. Тому вже стригти буду її пізніше.
А ось хакуро нішикі буду стригти тепер. Взагалі-то треба було її, напевно, восени підстригти, але вже що. Хакуро нішикі треба стригти для того, щоб утримати її кулясту форму, по-перше. По-друге, оці гілочки, вони тонкі, це все треба обрізати, лишу лише кістяк, тому що хакура наростає і завдяки тому, що вона має нові прирости, то вони є рожеві. Інакше вона не буде такою гарненькою рожевою кулькою. І для того, щоб... О, вже крапелинки. Відчувається, що плюсова температура. І якщо я тепер лишу такі гілочки, пошкодую її ніби і лишу ці тоненькі гілочки, вона буде просто розвалюватися. Тому якщо я хочу кулясту форму, то мені треба її буде підстригти до кістяка цього, до основних гілок. І то вона наростить і буде така гарненька формочка. Куляста рожева. Дуже зимою, коли був цей мокрий сніг і обледеніння з дощем, то мені дуже шкодило цю ось сосну. Дивіться, які в неї довгі. Дуже мені подобається. Її було зігнуло, я думала, її вломить. Бачу, що не вломило. І сподіваюся, що зима вже не буде така люта з цими снігами і дощами цими льодяними, і вона витримає, не вломить, тому що в неї опори вже давно немає. Я не думала, що її так буде гнути. Інверса моя чудова, прекрасна, нічого, вона прив'язана до опори, нічого не вламало, все гарненько. Рослинки мої, ті, що привитої форми, бачу, гарненькі всі. Я де-не-де вже ходила і знімала, отак, як я тільки що на самшиті зняла, бачите, сосна, от я зняла з неї таку льодяну брильку, а це не чіпаю, бо того, що не знімається і не хочу, бо воно знімається з шаром, ну, з голочками. Не буду шкодити. Рододендрон мій тут пробую вижити, тут собаки його ламали два рази. Ця рослинка не є у мене дуже молода, але, ну, в смислі, має вона третій сезон, але вона куплена дуже маленькою в дев'яточки, і отак вона не накрита. Бачите, отак і зимує. Побачимо, що буде цього року. Так само у мене азалія. Це біленька азалія, не накривала, як ви бачите. Побачимо, вона квітувала білими такими махровими квіточками. Чомусь барбариси, я назви позабувала, <laughs> чомусь барбариси були дуже вкриті таким товстим слоєм, таким льоду. І не знаю, цікаво, чи не підмерзли, особливо ось той там, зараз дійду, то він був весь, весь покритий льодом. У мене тут такі ходи, ніби люди ходять. Насправді це собаки і кішки в мене так роблять.
Тут мої сосенки, ялиночки. Як я чекаю весни. Напевно, всі чекають. Ну, <laughs> я дуже важко переживаю зиму завжди, особливо цьогоріч. Це взагалі зима була складна. Була, я ще не знаю, яка вона буде далі, але вже говорю, була. Ось за цей барбарис я маю на увазі. Ось такий. Він чогось був, не знаю, чим, ніби і вітру тут такого нема, але він був весь, він повністю, так якби кожну гілочку спеціально окунали у воду і зверху вона замерзала. От таке воно було відчуття. Тут ніби таке все, як зазвичай. Ці самшити я вже забрала з них ту льодяну таку снігову льодяну таку кірку. Тут ще трохи лишилося. От таке воно. Там немає що показувати. Поки що все під снігом. Дуже мені цікаво, як там гейхери мої під снігом, чи не замокне. Знаєте, що садівники мають про що перейматися, щоб не замерзло, щоб не замокло, щоб заквітувало, щоб ми ще не з'їли, і так воно постійно. Ну, ось так, ось так. Вже хочу, щоб сніжок розтопився. Погода цьогоріч не тільки для естетичного мого, для моєї естетичної насолоди, а ще й для того, щоб ми не були такі залежні від опалення і світла, бо якщо буде вже день довший, то ми зможемо ну, не використовувати електроенергію і не так бути залежними від газу. Тому дуже-дуже цьогоріч дуже чекаю весну. Навіть кажу, не стільки з естетичного, скільки вже з матеріальної точки зору. Ну що, дівчата, пишіть в коментарях, як ви перебули ці обстріли. Рівне, Львівщина, Вінниця, я знаю, новини дивлюся, це просто жахливо. Сподіваюся, у вас все добре. Відгукуйтеся, чекаю вас в коментарях. Всім пока-пока. Сподіваюся, трошки підняла вам настрій весняним таким, як то, зимово-весняним відео, анонсами своїми. Тримайтеся. Все, чекаю всіх в коментарях. Пока-пока. Тихої, спокійної ночі. Всім.